Терапія зі зміни статі для дітей практикується дедалі частіше. Йдеться про дітей, які вважають себе хлопчиками, незважаючи на те, що народилися дівчатками, або навпаки. Батьки і медики рідко схвалюють бажання неповнолітніх дітей змінити стать, але тенденція наростає. Проблеми ще й у медичній терапії. Експерти кажуть, з обережністю давати дітям гормональні препарати, що блокують статеве дозрівання. Для маленьких дітей зміна гендерних ролей та іноді спроби видати себе за особу іншої статі – звичайне явище. Але ці діти особливі, вони впевнені, що народилися у невідповідному тілі, відзначає Норман Спек, директор однієї із перших у США клінік гендерної ідентичності при дитячій лікарні у Бостоні. Деякі лікарі ставлять психіатричний діагноз «розлад гендерної ідентичності», але Спек вважає, що такий діагноз необґрунтований. Перед прийняттям відповідального рішення зміни статі треба точно переконатися у мотивах дитини. Наприклад, деякі діти просто гомосексуальні, а батьки ніяк не можуть змиритися, що їхній хлопчик гей. У США хірургічні операції зі зміни статі, зокрема видалення або формування пеніса, роблять тільки особам, які досягли 18 років. Якщо дитина все ж таки вирішила змінити стать, до 16 років треба приймати препарати, що блокують статеве дозрівання, а після операції все життя приймати гормони, проте можливі побічні ефекти.